Коли ти говориш у 2005 році про якесь НАТО, 90% там крутили десь біля виска і кажуть, ти пустись на землю. Це таке політичне зубожіння було, наруга над честю, над гідністю, над відчуттям того, що ми вільна нація. Це всім набридло. Якщо ми зараз не проведемо Майдан, завтра їх нікого не буде. <laughs> Ну, кажу, давайте поспоримо. Ні, це московське рабство ми б не прийняли.
Вітаю, я Олександр Зінченко. Спецпроект «Революція, що змінила світ» в ефірі Суспільного мовлення. Президент Віктор Ющенко. Дякую за можливість поговорити про дуже важливі речі.
Дорогі українці, дорогий український народе, ви знаєте, я жалкую зараз про одне. Якби у вас кожного була можливість побачити себе з цього місця, ви б побачили, які ви красиві, які ви класні, які ви сильні. Ви стоїте тут за своїх батьків, за своїх сестер, ви стоїте ради своїх дітей і внуків. І я горжуся, що я знаходжуся у ваших рядах. Тому слава кожному із вас!
Пане президенте, от вранці 22 листопада 2004 року Олександр Олексійович Зінченко і Петро Олексійович Порошенко приїжджають на Майдан, де майбутні польові командири Помаранчевої революції Володимир Павлович Філенко, Тарас Степанович Стецьків, Роман Петрович Безсмертний монтують сцену і питають, а де люди? От частина передвиборчого штабу Ющенка побоювалась, що люди не вийдуть на Майдан. Чому?
Саша, ти пригадав момент, коли це була перша половина дня. І прохолодно, а потім в 11 годин тепліше стало, в 12 годин ще тепліше. І мені зразу декілька чоловік, якщо ми зараз не проведемо Майдан, завтра їх нікого не буде. <laughs> Ну, кажу, давайте поспоримо. Тому що якщо люди розуміють, що вони виходять не заради мене, вони виходять заради себе. Другими словами, якщо вони громадяни, вони завтра будуть. Якщо вони населення, ну не час. І насправді на завтра вони прийшли.
Пройшли величезну дорогу не тільки для себе.
Я переконаний, шановні друзі, що для того, щоб захистити правдиві результати виборів, ми повинні сьогоднішній день почати о 9 годині ранку з Майдану Незалежності. Ми повинні навчитись гуртом захистити свій вибір і свою позицію. Громадянин, який мав право вибору, повинен навчитися захистити свій вибір. В 9 годин ранку на Майдані Незалежності.
Віктор Андрійович, а могли люди не вийти, от з'їли б, як в Білорусі? Що б було б тоді через тиждень, через місяць, через рік, через 10 років?
Ні, починаючи, я думаю, отам з середини 2000 року, пригадайте, увесь Хрещатик, тільки не на проїжджій частині, а на тротуарній частині, обставлений був палатками.
Україна без Кучми.
Україна без Кучми. Температура була така, що нація розуміла, що ми вже так більше жити не будемо. Тобто всі розуміли, що Україна доживає першу серію свого державного ладу, який був дуже близький, який дружив з авторитарною моделлю. Це всім набридло. Це всім набридло, але оскільки ми дуже терпеливі, добре, от подивіться, восени вибори, оце найкращий спосіб дати відповідь, як змінити сьогодення та й взагалі майбутнє. І тому критична маса вже була така, що ми так жити не будемо. Коли українського президента Путін приймає в аеропорту московському, вже навіть не треба їхати у Кремль, тобі нотатки дали і будь щасливий, більш нічого там. Одним словом, це таке політичне зубожіння було, а для людей воно, я б сказав, і наруга над честю, над гідністю, над відчуттям того, що ми вільна нація.
Віктор Андрійович, є такий, я вважаю, потужний аналітик Атлантичної ради Пітер Дікінсон. Він розвиває думку в тому напрямку, що без помаранчевої революції зараз вже була б нова версія Радянського Союзу, десь приблизно там з 2015 року ми б жили в новому СРСР. От як ви гадаєте, це був можливий сценарій, якби українці не вийшли на Майдан у 2004 році?
Ну, чесно кажучи, я цього не допускаю. Ну, слухайте, ну це ж українці. Такий, знаєте, обшир сміливий. В кожному поколінні у нас Мазепи народжуються, в кожному поколінні Бандери народжуються, Петлюри народжуються, Шевченки народжуються. Ні, це московське рабство ми б не прийняли.
Чи ми за ці 20 років належно відрефлексували цей досвід помаранчевого вибуху? На вашу думку, якими були найбільші здобутки помаранчевої революції і які найбільші помилки помаранчевої епохи?
Я б сказав би, найбільша перемога наша за ці 20 років у національному питанні. По великому рахунку ми можемо сказати, що, Саша, із квазінації ми стали майже повноцінною нацією. Майже.
Консолідація.
Консолідація колосальна. На базі ідентичності ми консолідувалися і стали подібні до націй європейських, особливо східноєвропейських. Є нюанси, які ще болять. Коли я слухаю, яка надумана дискусія йде там, ну, наприклад, там, по українській мові. Шановні українці, мова – це вмістилище вашого духу. Ви хочете його спустити? Дух – це у вас єдиний ресурс, який дає перемогу вам. Не АК-47 дасть. Ваш дух. Я б сказав, це альфа, з якої починається розбудова країни і держави моцної. Друге – це демократія. Національне питання і питання свободи демократії – це два ключі, які роблять Сингапур успішним, Японію успішною, Корею успішною, німців успішною. Оце дві речі, я думаю, що вони найголовніші. А далі я б сказав би, для мене була ціль оце дати дуже, дуже ясну відповідь на питання, яка повинна бути безпекова політика для України. Почали ми цю дорогу у безпековій політики. Я думаю, що, можливо, років через 8-10 ми її завершимо. Ця естафета років 20-25, я думаю, що це блискучий наслідок того, з чого ми починали. Ну, як сьогодні 93% говорять про НАТО як категорію безпекової моделі. Вибачте, в 2004 році, коли ми на Майдані стояли, 4%, точніше, 4% 75% поділяли тільки думку, що наша дорога там.
а не туди. Це багато років покладених на те, щоб суспільство почало говорити одним голосом.
Економіка. От якщо згадувати те, що відбувалося 20 років, 15 років тому, то зростання ВВП за помаранчеву п'ятирічку, будемо так це називати, в 4 рази. Зростання доходів людей у 3 рази за перші 4 роки, потім світова криза. Сукупні іноземні інвестиції за 5 років президентства Ющенка стільки ж, скільки за 20 років дві каденції президента Кучми, каденція президента Порошенка і Зеленського разом. Як ви можете пояснити, чому українська економіка тоді розвивалася такими темпами і чому пізніше не вдалося такого успіху повторити?
Моя професія фінансист. Я повертаюся до, можливо, самої <laughs> улюбленої своєї теми. Пані економіка – це лінійна наука. Мається на увазі, що зв'язок між причиною і наслідком має таку високу кореляцію, що цей результат можна спрогнозувати, якщо ти правильно закладаєш у точку росту правильні компоненти. На такому прикладі банальному поясню. Якщо ви на газову плиту поставите трьохлітрову каструлю, заллєте туди води і вкинете 6 картоплин, і будете 40 хвилин кип'ятити, борщу у вас не буде. Економіка щось приблизно таке. Якщо ви в неї не вклали, будь ласка, 12 місяців не тратьте, нічого не чекайте, вона вам нічого не дасть. А якщо ви вклали, і вклали і в порядку, і в наборі те, про що ми говоримо, вона обов'язково зреагує. Другими словами, якщо ви дали відповідь, як змотивувати інвестицію в економіку, ви дали відповідь, що у вас восени буде приріст ВВП. Якщо ви не знайшли мотивів для інвестицій, очевидно, ви програли. Я думаю, що та декларація політики, з якої ми почали 2005 рік, це цілий політичний курс, якому повірили внутрішні і західні інвестори. І тому, коли ми говоримо за 2005, там, 9 роки, ну да, українська економіка отримала 39 мільярдів доларів інвестицій. Це приблизно кожний місяць наша економіка отримала 1 мільярд доларів.
Ну, принаймні в 2008 році.
Ну, я так середнє число беру, так на 4 роки до вересня 2009 року, коли вже світ обвалився у кризі, приблизно 36 місяців, це перші 3 роки, 1 мільярд доларів, ми отримували інвестування. Дехто скаже, та ми розуміємо, хто там і що із Кіпру перераховував і так далі. Нюанси були. Я не ідеалізую цей аналіз. Я просто говорю, що появилися мотиви, коли навіть ті, хто їх вивезли, починали мислити, та ні. Сьогодні найкраще, економічно найбільш ефективно повернутися до цього. Механізм, інструментарій, який тоді був покладений у відносини влада, уряд, бізнес, вони якраз дозволили відчути кредиторам нові можливості і національним, і міжнародним, і прийти на цей ринок і вкластися.
Віктор Андрійович, ви пояснюєте це такими категоріями макроекономічними, великими. Боюся, що для великої кількості наших співгромадян це щось, що знаходиться за межами, глибоко за межами розуміння. І це, власне, показав 2010 рік. Віктор Янукович виграв президентські вибори в 2010 році під гаслом «Бездарна та непрофесійна влада довела країну до руїни». І 12,5 мільйонів проголосували, що руїна – це ось ті абсолютно фантастичні зміни економічні, які Україна в попередні роки переживала. Тобто, чому українці не помітили оцієї найбільшої динаміки української економіки від часів неоліту?
<laughs> Саша, гарно сказано. Да. У мене десь в iPad є фотографія політичної карти України 2004 року, де червоним окреслені області, де переміг Янукович, і синьо-жовтим, де моя кандидатура перемогла. Так от, якщо ви берете лінію від двічі ордена Леніна Харківської області до города-героя Одеси, от проводите лінію, оце ті області, які в 2004 році в Сєвєродонецьку під руководством Юрія Лужкова проводили форум, на базі якого вони сотворили ПСУР, Південно-Східну Українську Республіку. Туди війшло 9 областей. Це ті території, які пережили найбільшу колонізацію, які пережили найглибше російське оцерковлення. Це ті регіони, яким ще важко давалася оця тема українізації і інтегрування в одне українське тіло. Там найважче це питання було. І от коли ми говоримо про оцей PCR, Південно-Східну Українську Республіку, яку Путін у 22-му році в лютому вже фіналізував як російську доктрину, як частину того великого обширу, який він назвав «Руський мір». Я в цьому бачив, що наслідок колоніалізму найглибше вразив оцю частину української території. Чому 12,5 мільйонів після всього того, що відбулося, виборці дають перевагу ряду політиків? Ну, можливо, тут навіть і класична відповідь, що дуже часто в демократії на повороті або переганяє, або перемагає популізм. Популізм – це течія, яка безглузда, тупа, неосмислення чи раціонально, чи науково, але вона солодка. Популіст дуже часто переможе прикладну демократію. Дуже часто і, можливо, навіть дуже легко. Популізм для своєї перемоги якраз найбільше експлуатує демократію. От я думаю, що у нас дуже багато таких моментів за ці останні, от я говорю про 20 років новітніх, ми йшли в ногу в ногу з популізмом.
Мені видається, що ми за цей популізм, ми як нація, українці, кожного разу платимо жахливу ціну людськими життями, територіями. Чи українське суспільство достатньо подорослішало, щоб усвідомити, що от за ці 20 років, які минули від початку помаранчевої революції, популізму було забагато, далі небезпечно?
Я згоден з такою тезою і відношу ці 20 років до найбільш успішних років українського становлення. І вже той популізм і ті солодощі, які пропонувалися політиці, от, починаючи з нульових, наприклад, років, сьогодні вони не конкурентні. Ми стали набагато доросліші за ці 20 років. Ми дуже Чіткіше сформулювали, де наша найбільша проблема. Які політичні відносини цю проблему підігрівали, активізували. Наприклад, коли ти говориш у 2005 році про якесь НАТО, я думаю, що 90% там крутили десь біля виска і кажуть, ти опустись на землю, про яке НАТО ти говориш? Половина передовиць газети «Правди», вона виходила з карикатурами проти НАТО. Ми стали іншими. Сьогодні ми стаємо свідками, коли політичним солістом в Україні стає категорія людей, яка раніше політично не проявлялася. Це солдат, це офіцер. Голос солдата сьогодні надважливий. До його прислухаються всі. Те, що не акцептує солдат, ні один політик не вздумає в реальність вносити ту чи іншу ініціативу, чи пропозиції, чи формуляр. І з цим я маю велику надію, що та політика після перемоги, яка буде омріяна українською нацією, вона попадає до рук дуже цікавого носія. Воїна, який побачив фронт. Так от ті хлопці, про які я говорю, мені здається, що це такі герої нашої нації, такі творці, які найкраще дадуть відповідь, як облаштувати українську політику, як облаштувати український парламент. Дайте можливість, щоб їхня генерація сотворила цей лад, щоб взяла на себе відповідальність.
Віктор Андрійович, але ми знову входимо в проблему, що українське суспільство дуже часто, значна частина, я не хочу казати, що все українське суспільство, значна частина українського суспільства не встигає відрефлексовувати ці зміни. Бо я прекрасно пам'ятаю, як у 2006 році, коли в парламенті сформувалася коаліція з партії регіонів, комуністів і соціалістів, чого було абсолютно достатньо для того, щоб призначити прем'єр-міністра, велика кількість українців не зрозуміла, в чому суть цієї зміни, і звинувачували вас в тому, що ви призначили Януковича, не коаліція, а президент України.
Суть реформи конституційної, яка була проведена, заключалася в тому, що віднині президент не буде призначати прем'єра, міністра, прокуратуру і так далі. Другими словами, цей функціонал передається парламенту. А ви, виборці, будь ласка, будьте пильні. Коли ви формуєте парламент, керуйтеся тим вибором ідеологічним, правовим, який найкраще дає відповідь на такого роду виклики. І тому, коли там 2006 рік, ну, безумовно, в парламенті утворилася більшість трьох політичних сил: комуністи, соціалісти і партія регіонів. Виборця в Україні найбільше знаходиться в тій лінії, що я говорив, Харків-Одеса. Якщо ви праворуч берете, там відсотків 60 українського виборця. Якщо ви програєте той регіон, ви програєте в українській політиці дуже багато конструктивних речей. Реформа якраз 2004 року вона і привела до того, що, шановні, ми в рамках цієї реформи знімаємо застереження, які виникали навколо творення, клонування авторитарної моделі. Щоб до вас не прийшов з одним прізвищем президент, він же цар, він же князь, він же пахан і так далі, який буде в умовах авторитарної моделі, яка конституційно йому дала ці права, призначати і формувати українське майбутнє. Парламентський лад з точки зору поступовості розвитку і стабільності суспільства набагато сильніший і кращий, ніж президентський лад. Бо президентського ладу рано чи пізно появляється авторитарна хвороба. Щоб цих ризиків не було, прогресивні європейські народи пішли шляхом, що, шановні, давайте ми диверсифікуємо формування обрисів політики цілому інституту, парламенту.
Помаранчева революція змінила світ?
Змінила в кращу сторону. Ми себе вписали у порядок дня світу. І свідченням того є, наприклад, як сьогодні йдуть вибори в будь-якій європейській країні. Нема таких виборів, де б тема України, війни російської не займала у порядку денному свій номер. А це говорить про те, що ми вже із фази перших 90-х років, де нам стільця не давали на перемовинах і бажано ще й не пускали на перемовини міжнародні серйозні. Сьогодні Україна зайняла ту політичну географію, яка насправді характеризує дуже відповідальну політику і для Європи, і для Америки. Наше місце у цьому світі змінюється, і я б сказав би, Я б сказав би, загально ці 30 років, безумовно, одні з самих успішних у нашій історії.
Головний урок помаранчевої революції.
Я думаю, що від населення ми перейшли до громадянського суспільства. Що сьогодні дає найбільшу гарантію недопущення відкатів у минуле, політичне минуле, це те, що ми всі розуміємо, що ми маємо відкрите громадянське суспільство. А відкрите громадянське суспільство починається від громадянина. А ти відповідаєш за все, що відбувається навколо тебе. І кожний так говорить. Кожний. А це нас підводить до того, що до якоїсь міри ми привчили владу, якщо ти реагуєш неадекватно, несвоєчасно, неправильно, незмістовно на виклик, який є сьогодні в суспільстві, значить, ми тобі піднімаємо жовту карточку. Якщо ти і це не почув, через декілька днів Майдан, і він легко розбирається, як корекцію робить чи внутрішньої, чи зовнішньої політики. А це означає, що громадянин контролює владу, контролює ситуацію і має механізми реакції на неправильні дії. Тому я думаю, що це саме важливе завоювання, коли людина починає осмислювати, що вона господар на цій землі, що Україна починається з неї, з її реакції, з її відповіді, з її вибору. Україна подала гарний приклад того, як самі тяжкі конфлікти політичного рівня, соціального рівня ми можемо вирішувати через діалог. І воно подало такий приклад громадянської і відповідальності, і поведінки, який ще довго буде в пам'яті і європейців, і світу, а саме головне українців.
Дякую, пане президенте.
Дякую сердечно.